Всім привіт, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо прокачувати тачку, а іменно таксі Болт. Але я її не хочу прокачати так по моторі, а хочу її прокачати внешку. Бачите, як я тут то не дуже красиво це все зробив. Всякі зазори є. Сьогодні я хочу зробити реалістичну машину з таксі Болт. Я побачив її сьогодні, як вона виглядає, я її запам'ятав. На жаль, я фотку її не можу тут вставити на відео. Коротше, друзі, я вже, ви, як бачите, під'їхав сюди до автомастерської е, або до автопокрасочної. Друзі, що ми з вами робимо? Ми зараз з вами сідаємо у цю машину, щоб заїхати. І, друзі, я вам советую дивитися ролик внимательно, бо у ньому буде кодове слово. А з допомогою кодового слова ви зможете попасти в машину. Да-да, друзі, вам не почулося. І так само поставте лайк, підпишіться на канал, друзі, і напишіть коментарі. І давайте доб'ємо до першого травня триста двадцять п'ять підписчиків. Все, друзі, літаємо з вами в гараж. Дим нема смислу прокачувати, або можемо, як це називається, можемо жовтий прокачати. У нас як таксі жовта. У нас буде жовтий дим. Потім заходимо ми сюди з вами. Е, потім нажимаємо ми з вами сюди. Надпись ми з вами видаляємо, видаляємо і видаляємо. Потім ми з вами, друзі, виходимо з цих параметрів. У нас вже обична машина, та якби і нічого і не бувало. Чекайте, по дісочках. Е, поставимо пусть поки що будуть білі. Ну, пусть будуть. І далі ми з вами красимо машину білу. Так. Вот, але нам треба щось получше вибрати. Чекайте. Таку більш білу. Ні, це взагалі. Чекайте, друзі, якщо тако. Нам треба максимально білу. Якщо тут не зробиш так сильно білу, це шкода. Ну, пусть буде вже от така. Чекайте, друзі. От тако. А ми що вже купили? А, ні. Чекайте, що за баг? Нажимаємо. Все, білий купили з вами. Тепер переходимо сюди. Тепер робимо ми самі вініли. Ми з вами можемо. Я, ми робимо з вами копію. І потім я хочу додати ще щось своє на тачку. Погнали, друзі, що нам треба? Тоніровка, тоніровочка. Ну, в болт машинах нема тоніровки зовсім. Ну, у нас як буде доработана машина, то буде тоніровочка. Так як є. У нас ця тоніровочка гарно смотриться. Переходимо з вами до вінілів, нажимаємо круг, далі зелений. Нам треба з вами, друзі, зелений колір. Розтягуємо з вами на всю дверку.
Вот, коротше, якось так. Це з двох сторін з вами купили. Далі шрифти ми з вами нажимаємо. Вводимо текст з вами наш. Е, пишемо. Так, чекайте. Технические шоколадки. Би-би-би, де тут? Е, болт. Болт. Все, і це треба превратити у білий колір. О. Якось це так виглядає. Не знаю, наскільки це гарно. Ну, нормас, коротше. Далі ще що ми робимо з вами? Е, ще то саме пишемо, бо, к сожалению, не можна, типа, то саме, як покласти з двох сторін, як обичний вініл. Е, болт. Все, так, тепер з вами, друзі, нам треба гарно це зробити у білий колір. Чекайте, чекайте. Ну, якось отак, коротше. Хоп. А то воно почти, воно почти не відлічається, друзі. Так, друзі, що далі ми з вами робимо? Давайте ми з вами зробимо, може, карбонову кришу, як це буде виглядати. Так, чекайте. Карбонова криша. Така буде тюнінгована тачка для таксі. Так, чекайте. Та що ж таке? Так, я щось не можу поняти, як це треба зробити. У нас з вами квадрат. Правильно, правильно, у нас з вами квадрат. Ну і розширяємо його. Хоп. Хоп. О, взагалі стильово виглядає. О, якраз прикольно, під чорну тоніровку гарно смотриться. У нас з вами, друзі, плюс карбонова криша. Що нам далі ще треба? Тепер беремо цю палочку і викручуємо її от тако. Тепер чекайте. Хоп, тако. Це ми робимо теж з двох сторін. Просто не знаю, як це нам треба зробити. Чекайте. А, це лучше квадрат взяти. Так, чекайте. На маленький квадратик. Це вже завеликий у нас. Оп. Так, тепер чуть збільшуємо. Ну, я не знаю, наскільки це реально. Ні, ну це точно не. Так, а ну чекайте. Ні, ну як чисто теоретично можна, але це не гарно смотриться.
Е, о! Оце кльово. Багажник взагалі імбово смотриться, під чорний колір ставимо. Прикольно, ми вже з вами п'ять вінілів наставили. Ой, і чорний капот. Ще. Чорний капот якраз. То, що надо. Так, обертаємо. Так, чекайте, чекайте, гарно, щоб було, без зазорів. Так, ну нібито зазорів нема, але чекайте. Хоп. І хоп. Все, якраз таке у нас з вами, друзі, і нормально. Якраз то, що я і хотів, гарно смотриться. Та якби подумали, що це якийсь карбон. Воно дуже кльово зливається. Що ми ще з вами робимо? Ще щось таке прикольненьке треба зробити. Давайте з вами зробимо білу штуковину. І можна от тако зробити. О, ні! Можна написати віп-таксі. Ще напишемо. Так. Як було у нас на прошлій версії віп. Так. Віп. Тере. М, таксі. Так. Чекайте. Вот, таксі, віп-таксі. Хоп, хоп. Так, і нам це треба на таку надпись превратити. Хоп, о. Так, чекайте. Хоп. Так, треба це гарно зробити. Все, це шикарно. Далі ще одне віп-таксі пишемо, щоб бачили з капоту машину. Віп. Віп тере. Таксі, таксі, таксі. <coughs> Ой, вибачте, друзі. Віп-таксі, бо я трошки прихворів. Трошечки так. Так. Хоп. Все прикольно, робимо тачку. Віп-таксі. Що це таке? Міні трошки скучненьке відео. Бо тут нема з чого веселитися, ми прокачуємо тачку. Так, друзі, отака у нас бестія получилася для таксі. Що ми по дисках? По дисках може ми міняємо, може не міняємо, я це не знаю. Тут більше нема що ставити. Нічого не хочеться ставити вже більше. Все прикольно зроблено під таксі, все акуратненько. Що, дру- що, друзі, можу сказати? Ролик у нас підходить до кінця. Хто додивився його до кінця, той узнає кодове слово, і я його кажу прямо вже. Кодове слово на сьогодні буде віп-таксі. Е, х- Хто не знає англійську, можете написати по-українськи. Вот. Але, в принципі, можете і відео списати, тако поставити на паузу і написати віп-таксі.
Друзі, дивимося на вулиці, отак у нас появ... машина на вулиці получилася. Гарно смотриться. Тут по багажничку от таке все сделано, все кльово проработано, зазорів нема. Ну, тоже то є косяк. Ну, це вже в грі не справиш. То то так само є косяк. Ой, і то то. Типа, ну це не саме, типа, критичне, але можна і було і це доработати. Що, друзі, можу сказати, на цьому все. Хто цей ролик додивився до кінця, той вже знає кодове слово. І якщо ви, як це називається, якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо цей ролик не сподобався, то теж ставте лайк. І на цьому все. Всім пока!